Хочу почати з новини, яка вчора просто шокувала. В Україні ставлять на військовий облік старшокласників. Всіх юнаків віком від 16 років закликали негайно повернутися за кордон. Як ви знаєте, Верховна Рада продовжила в Україні військовий стан і загальну мобілізацію. І ось в зв'язку з цим всі чоловіки призовного і допризовного віку мають бути взяті на військовий облік. Це стосується і старшокласників, яким вже є 17 років. Тому юнаків, яким вже є 16 і які перебувають за кордоном, закликають повернутися додому, щоб стати на військовий облік. Про це нагадав представник Полтавського ТЦК Роман Істомін. Згідно з законом, всі юнаки, яким виповнилось 17 років, мають стати на військовий облік. Зазвичай люди в такому віці навчаються в школі, чи в вузах, чи в установах професійної освіти, тому найчастіше таких хлопців ставлять на військовий облік в місцях їх навчання, тобто в тому числі і в середній школі. Але з початком повномасштабної війни багато юнаків разом з батьками виїхали за кордон і досі там перебувають. Ось хлопці, яким ще не виповнилось 16, їх поки не турбують, а у тих, кому вже є 16 і хто наближається до 17-річного віку, закликають негайно повернутися в Україну, щоб в 17 років стати на військовий облік, як того вимагає закон. Хочу зацитувати Істоміна. Ми не надсилатимемо листи, наприклад, за кордон про те, що він має з'явитись загалом. Так, він повинен повернутися в Україну, якщо він громадянин, він підлягає приписці. І отут в мене одразу виникає таке питання. А діти депутатів, діти чиновників, наших можновладців, вони повернуться в Україну? Ну, от мені просто цікаво, чому пан Істомін не сказав, що бо це дуже важливо, це, знаєте, тут треба констатувати, це дуже важливо, що це стосується і не тільки дітей простих українців, а й дітей можновладців. Бо тут, знаєте, вже якось прийнято так вважати, що дітей можновладців це не стосується. Якщо так, то нехай і вони повертаються в Україну. Не тільки діти простих українців. Нагадали ще про те, що тому, хто не повернеться, їм загрожує штраф. Спочатку це від 510 до 850 гривень, а потім в разі повторної наявки до ТЦК штраф зростає до 1700 гривень. Ну, що я можу додати? Я взагалі не розумію, чого зараз чіпати дітей.
Ну невже нема більше кому воювати? Навіщо зараз чіпати дітей 17-річних? Цими обліками і всім іншим. Чесно, є дуже багато людей, які знаються на своїй справі. Це правоохоронців дуже багато. Дуже багато. З числа правоохоронців можна назбирати дуже-дуже багато людей. Це люди, які вміють тримати зброю, вміють поводитися з нею. І взагалі знаються на військовій справі. І якщо вже на те пішло, то є дуже багато чоловіків, тих же можновладців, навіть не чіпаючи їхніх дітей. Ні, вже підбираються до молодих юнаків. Ну що ж, побачимо, що буде далі. <clears throat> Ще один момент. Вчора наш омбудсмен Лубінець, він заявив про те, що законопроект про мобілізацію, він суперечить Конституції в деяких положеннях. Серед всього того, він там 9 сторінок зауважень в нього, і ось серед всього того це обов'язок реєструвати електронний кабінет призовника. Ось таке положення законопроекту, воно не відповідає положенням Конституції і законом України про захист персональних даних. Тобто, якщо будуть ось ці електронні кабінети, це пряме порушення Конституції. Далі, надання права представникам ТЦК здійснювати перевірку військово-облікових документів громадян, це також суперечить Конституції. Розумієте, так? Вже пан Лубінець про це каже прямо. І ось таку перевірку можуть здійснювати тільки працівники Нацполіції, також персоналу ДПСУ. Позбавлення права на звільнення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період аспірантів, які здобувають рівень освіти за кошти фізичних або юридичних осіб на умовах контракту. Ну, словом, на 9 сторінок там зауважень. Але тут парадокс. Тільки-но пан Лубінець про все це сказав, буквально через деякий час, вчора ж увечері, в той же день, виходить новина про те, що вже пан Лубінець каже, законопроект про мобілізацію необхідно ухвалити парламентом в першому читанні. Чому? Тому що після термінової наради пана Лубінця з міністром оборони України Умєровим, він одразу ж швиденько сказав, що все-все-все швиденько ухвалює, а ось до другого читання вже зауваження від Офісу омбудсмена можна буде якось врегулювати.
Цікаво виходить, правда? Їдемо далі. Українцям будуть повторно вручати повістки до ТЦК. На це є дуже багато причин. Стало відомо, що ось в разі ухвалення цього законопроекту номер 10449 про мобілізацію, ось такі випадки вони просто почастішають. Верховна Рада готується до розгляду ось всього цього законопроекту, і в документі передбачено зміни до правил мобілізації українців. Зокрема, дано можливість видачі так званих електронних повісток через онлайн-кабінет призовника. Ось пан Лубінець каже, що це порушення. Це порушення Конституції. <coughs> Вибачте, <coughs> українцям частіше будуть вручати повістки повторно. Це буде. Дивіться, нині такі ситуації також фіксуються, коли повторно вручаються. Але електронний формат, він значно збільшить ось цю кількість повторних. Тобто, таким чином, українці будуть змушені знову відвідати військкомат, ну, ТЦК. Днем видачі повістки вважається той, коли військовозобов'язаний чоловік розписався в документі. Після оновлення правил ось таким днем буде той, коли ТЦК отримує повідомлення про доставку повістки до електронного кабінету українця. І якщо електронний порядок, електронна ось ця повістка, вона надходить після 17, я вже робила про це програму, врученням буде рахуватися наступний день. Ці зміни, вони дуже суперечливі, розумієте, вони дуже суперечливі одразу в декількох моментах. В законопроекті не прописано механізму перевірки надходження повістки та прочитання її адресатом. Також зазначено, що в ТЦК часто не вистачає інформації про військовозобов'язаних чоловіків. Тому повістки можуть надсилати там тим, хто вже мобілізований, і навіть тим, кого вже немає в живих. Тут дуже-дуже багато різних моментів, ну, просто яких... Головне, що можу сказати, ось як каже пан Лубінець, от все, що б там не казали, так, не прописувалось всі ці моменти, взагалі вся ця процедура – це порушення Конституції. Все. Це саме головне. Тобто це не має взагалі вводитись. Тому ось там всі ці якісь моменти, це вже, знаєте, там питання четверте. Саме головне, що це все порушення Конституції. Взагалі це не має вводитись. Хочу ще сказати декілька слів щодо того, останнім часом шириться інформація про те, що на кордоні з Україною з'явились мобільні пости ТЦК, і ось повістки будуть вручати навіть заброньованим водіям, після чого багатьох з них мобілізують. Ось, розумієте, навіть такі вже новини з'являються. Я вже мовчу про те, що дуже багато ось цих блокпостів вже з'явилося взагалі всюди, так, по всій Україні. Наскільки взагалі це законно? Наскільки це... Тут дуже багато питань, розумієте, дуже багато питань, на які немає відповідей. Відповідей немає. Я вже мовчу про те, що на цих блокпостах людей гамселять для того, щоб вручити повістку і так далі. Ось останній випадок про